Так, добрий день. Отже, сьогодні 20 червня. Липа вже все. Бджоли, бачите, не літають, по одній літають. І ще на новий взяток не переключились. Вони до обіду сидітимуть. Лише після обіду полетять. Так було з акацією. Акація перестала виділяти. Вони півдня сиділи отак, нікуди не літаючи. Ну, тільки за водою. А потім після обід пішли. Це ж саме з липою. Цей рік рано почався сезон. Ось бачите. А це значить, що дуже багато кліща. Це бджоли побиті кліщом лазять. Отак. І тому є розмежування між головними медоносами. Між акацією і аморфою, вірніше, луг, який там квітував разом із аморфою. Потім липа зацвіла, і ця липа закінчилась, і вони, бджоли, сидьмо сидять. Отакі справи цей рік розмежування гарний, і у мене дивне роїння пару сімей. Отак, бачите, відводочок зробив, сім'я увійшла в ройку, я вирішив зробити відводочок. Тут матка вже червить, рамка засіяна. Але ця сім'я не відпустила рій, незважаючи на те, що у ройовому стані. Тут 3 дні матки назад уже квакали, але бачите, роєва бджола як висіла, так і висить. Високе дно тим добре, що добре шапка видно знизу. Отак. Я не знаю, як це прокоментувати. У мене це перший випадок на пасіці за 15 років, щоб бджола увійшла в ройку, ну, сім'я, і не відпустила рій. Перший раз таке бачу. Що там у сім'ї? Маточники я не різав, не трусив, нічого не робив. Тільки відводочок зробив малесенький. На три рамки печатного розплоду. Ну, з відводочком все нормально, він стандартний. А отак от та шапка.
Мене з пантелику збиває. У мене таких дві сім'ї цей рік. Тобто не одна, а дві. Тобто, якщо одна, то можна було б щось би подумати, що це нетипове. А ні, дві сім'ї не відпустила рій, інші пораїлися. Я щось впустив, а щось не впустив, не знаю. Це не класична заміна. Класична заміна у мене теж була. Я знаю, що це таке. Два-три маточники і потім матку міняють. А це щось нетипове. Отак от. Якщо було у кого таке, вони маточники не раз гризли. Бджоли, як маточники висіли, так бджоли їх не чіпали. Що там зараз, я не знаю. Ну, мають полупитися матки і розібратися між собою, але щоб не вийшов рій, це таке я перший раз бачу. Отак от. О, оце одна з найперших зраїлася. Так що так. Ну, добре. Такі в мене справи. До побачення.